Якщо ми будемо розповідати само з спочатку, з це було 24-22 року, і це була немобільна група ППО. Ми були просто зібрані з місцевого населення, виконували загальні функції несення чергування на блокпостів по звільненню Києва. Це були зачистки області. Потім допомога у розмінуванні області. Я є ветеран російсько-української війни ще з 2017 року. Я учасник бойових дій. У мене не було права не приєднатися до збройного формування до сил супротиву проти. Російської Федерації у мене такий карбюратор стоїть в серці, короте, прикольний такий інжектор. Він за, за мене, коротше, качає кров, маслає серце. серце, типу. ми з ним живемо різною життю. Бо я живу життю не інваліда, я живу життю типу, простого чувака, який хоче типу, жити і кайфувати. Тому що ну, в 28 років сісти на диван і чекати смерті така собі перспектива. Хочеться наслаждатися, типу, в кайф прожити це життя. І щоб твої діти про тебе пам'ятали тільки хороше, і щоб ти був підмістеним прикладом для своєї дитини. Я Інвалід армії, і у мене немає варіку служити ще десь. І це ДФТГ, і мобільна група це велика можливість бути долученим до супротиву для забезпечення безпеки держави. Мобільна група це та єдиниця, яка виконує бойове завдання не менш важливе по захисту держави. Поки хлопці воюють в окопах на передку, ще бути хлопці, які будуть зберігати їхніх дітей, дружин, захищаючи небо, перекриваючи там проліт цього шахіда. Ми заступаємо подобово на чергування. Була дана команда все, що в небі на знищення. Чекали прольоту, дивилися карту по прольоті. Як тільки шахід нам зайшов в наш квадрат, посилили пильність, почули. Потім візуально побачили, відкрили вогонь зі звичайної стрілецької зброї і уразили. Підсумок цього всього. Ми є тут. У нас є люди, які готові виконувати це завдання. Нам небагато, по суті, треба. мостильні матеріали, озброєння, БК і все. Ну і підтримка від влади, від посадових осіб. І ми будемо лупити це небо скільки треба. До кінця війни ми будемо закривати цей простір.